Мені поставили таке питання. Скажіть, будь ласка, прочитала на офіційному сайті Данії, що людина повинна мати статус біженця в Україні, тільки тоді їй нададуть тимчасовий захист в Данії. Дивіться, якщо ви громадянка України і у вас є паспорт України, ви не можете бути біженцем в своїй власній країні. Біженцем може бути тільки громадянин іншої країни. Тому це те, що ви запитали, це неможливо, в принципі. Для того, щоб отримати тимчасовий захист в Данії, я ж розказала у цьому відео і в багатьох інших, що має бути обов'язково дві умови. Це ви маєте бути громадянином України і маєте виїхати з України після першого лютого дві тисячі двадцять другого року. Мати статус біженця в Україні можуть тільки громадяни інших країн. Тобто, якщо вони на момент початку війни мали статус біженця, тільки у цьому випадку вони можуть просити тимчасовий захист в Данії і в інших країнах. Сподіваюся, зрозуміло пояснила. Дякую за увагу.